Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Четверта субота листопада. Від нас усіх для вас прохання. О шістнадцятій нуль нуль хвилину помовчати, свічку пам'яті в вікні запалити.
І знову ось цей день настав і нам всім нагадав про жертв голоду тридцять третіх, про геноциди на нашій планеті.
Запам'ятаємо про геноцид у моїй країні, а ми хотіли бути вільні, будували комунізм на кістках. Більшовицький режим – це страх. Хотіли поставити голодом на коліна кожну українську матір і сина.
Не забудемо, як нищили духовність та освіту, як відірвали Україну від світу. Це була війна, де не стріляли, а просто їжу в людей забирали. Це була війна, де не рубали, а голодну смерть наганяли.
Не пробачимо! Це не просто смерть, це духовна руїна. Не помирала, а відмирала Україна. Це знищення народної моралі, це втрата цінностей та ідеалів, занепад культури, рідної мови, страшніше пекла, українські голодомори.
Віримо, голодом не вбили нашу свободу, непідкорені у тридцять третьому, непереможні сьогодні. Голоду не допустимо в нашій країні, історія не повториться нині.
Знаємо, українці незламні, голодомор не зламав, а сильніше нас загартував. Шляхи відстроченим сталінізму, ганьба усьому комунізму.
Закликаємо. Останній вечір осені, пам'ятай, запалюй свічку і не забувай. Голодні, холодні ночі, опухлі від голоду очі, мертвих чотирьох мільйонів людей, дорослих та невинних дітей.
У кожній домівці української сім'ї свічка пам'яті щороку горить за мільйони ненароджених дітей, як ганьба комуністичних ідей.
Запалю свічку у своєму вікні на пам'ять, що загинули люди видатні. Українське мистецтво і культура – це страшна радянська тортура.
Запалю свічку у своєму вікні, як скорбота про мільйони забутих життів, криваве клеймо тридцять три, у пеклі страшному гори.
Запалю свічку у своєму вікні за пекельні муки на своїй землі. Бережно ставлюсь до історії України. Боже, не повертай такої руїни.
Запалю свічку у своєму вікні за страшні тридцять третьої пісні. Не згасне з вуст їсти, їсти, їсти. Будьте прокляті наші фашисти!
Запалю свічку на своєму вікні за чорні хмари українські навесні, за дітей, які не гралися, не веселилися, сиділи на дорогах, додолу хилилися. Тонюсінькі ноги, великий живіт, лиця немає, зірвали нації цвіт.
Запалю свічку у себе на вікні за тих, хто помер у голоднім вогні, за тих, хто помер у пекельних муках, не продовжить себе ні в дітях, ні онуках.
Запалю свічку на своєму вікні, не забуду закон про п'ять колосків, про плани заготівлі хліба нереальні, про нелюдські штрафи безжальні.
Запалю свічку на своєму вікні за третину українських сіл у труні, щоб голодний дух не воскресав, щоб світ про голод уже не знав.
Запалю я свічку на своєму вікні за хлібину посаджену у печі, яку із примусом забирали, допектися не дозволяли.
Запалю свічку на своєму вікні за найдорожчий скарб у нашому житті, за нашу надію, маленьку зернину, яка воскресила Україну.
Запалю свічку у своєму вікні і пробачення в Україні попрошу. Пробачте нас, неоплакані душі. Ми ніколи не будемо байдужі до історії, до минулого, до майбутнього. Крізь віки від нас слово напутнього.
Запалю на своєму вікні свічу, спогадами Україну обійму. Нас об'єднує один сум, одна надія, ще не вмерла і не помре Україна.
Запалю на своєму вікні свічу, долю України у руки візьму. Не сьогодні, ще може завтра, бо Життів нині лише варто.
На вікні своєму свічку запалю, я в минуле озираюсь, не мовчу. Хто минуле своє забуває, той майбутнього зовсім не має.
Запалю свічку на своєму вікні, як символ кінця голодній війні, і в Бога попрошу, нехай закінчить російську війну.